Привіт, малята! Я Оленка, і мені необхідна ваша допомога. У моєї подружки день народження, і вона полюбляє бавитись м'якими іграшками. Дітки, а ви не знаєте, де можна купити іграшки? А, точно, в іграшковому магазині. Давайте разом підемо до іграшкового магазину та беремо м'яку іграшку на день народження. Ось ми вже перемістились з вами до іграшкового магазину. Давайте поглянемо, які саме м'які іграшки є в магазині. Перша іграшка, яка зустрічає нас, це м'яка лялька. Подивіться, яка вона гарна. А що є у ляльки? Дивіться уважно та повторюйте за мною. Голова, тулуб, ручки, ніжки. А в що одягнена лялька? Так, лялька одягнута в рожеву сукню. Давайте поглянемо, які ще є м'які іграшки в магазині. Що це, дітки? Так, молодці, це м'який ведмедик. У ведмедика є голова, тулуб та чотири лапки. Ведмедик коричневого кольору. Який же він гарний. Ще в іграшковому магазині є коник. Він також м'який, але стоїть на дерев'яній підставці. Що ж є у нашого коника? У коника є голова, тулуб, чотири ноги та дерев'яна підставка. Давайте тепер розкладемо м'які іграшки на поличку, але вони залишили свої тіні на місцях, де мають стояти. Допоможете мені? Де має стояти коник? Так, саме тут. А де місце ведмедика? Молодці! А ось тут яка має іграшка стояти?
Так, лялька. Ось, малята, з якими гарними м'якими іграшками ми з вами сьогодні познайомилися. З м'якою лялькою, з м'яким коником та м'яким ведмедиком. Сьогодні, малята, ми з вами побували в іграшковому магазині та обрали м'яку іграшку моїй подружці. І це лялька. Дуже дякую вам, малята, за допомогу. Тож до нових зустрічей!